Hello, boys and girls! Сьогодні у нас буде подорож Антарктикою, і ми вивчимо тварин, які там живуть. Що це диво материк на землі існує, на відміну від усіх тут життя так не вирує, та й людей немає тут, лиш пінгвіни все живуть. Що це за материк, діти? Так, Антарктика. Полярний ведмідь – Polar bear. Тюлень – seal. Пінгвіни – penguins. Морж – walrus. Белуха – beluga whale. Нарвал – narwhal. Північний олень – reindeer. Арктичний вовк – Arctic wolves. Песець – Arctic fox. Заяць-русак – Arctic hare. Лось – moose. Вівцебик – musk ox. Тупік – puffin. Росомаха – wolverine. Горностай – ermine. А зараз давайте відгадаємо загадки. Ловить рибу дуже мила, між крижин відважно плава, обгоняє пароплави, тож ви знаєте, хто він? Називається пінгвін. Довгі вуса, а не кіт, бівні є, та на слона не схожий, є плавці в нього, та не кит. Хто це, діти? Так, walrus. Ця тварина має роги, наче дерево розлоге, носить їх вночі і вдень. Крижаний король – reindeer. Так, олень. Живу я там, де вічний лід, люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди, виходжу часто із води, умію плавати, пірнати. А як мене малята звати? Так, Polar Bear. Давайте пограємо в гру Show me, покажи мені. Покажи мені білого ведмедя. Show me the polar bear. Покажи мені північного оленя. Show me the reindeer. Покажи мені моржа. Show me the walrus. Покажи мені косатку. Show me the orca. Покажи мені пінгвіна. Show me the penguin. Покажи мені lemmon. Show me the lemon. А зараз фізкульт-хвилинка.
Hello, fellow Earthlings of planet Earth. Are you feeling good? One of the creatures of our planet are the penguins. So we're gonna do a dance, which is called the Penguin Dance. Put your hands up in the air and shake your booties round. Hand up on your toes and turn around, around. Hands way up high, hands way down low. Stand with your feet and jump, jump, jump. Put your Hands up in the air and shake your booties round. Hand up on your toes and turn around, around. Hands way up high, hands way down low. Stand with your feet and jump, jump, jump.
Які ви всі сьогодні молодці! Goodbye!